Друзі, доброго ранку! Вітаю вас всіх на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми продовжуємо з вами говорити про те, як впровадити зміни в власне життя. І сьогодні я хочу з вами поговорити про заздрість. Так, саме про заздрість і про заздрість в ключі як класного, дуже такого проявленого індикатору, що ви дійсно хочете впровадити щось нове в ваше життя і що дійсно допоможе вам виявити ваш інтерес до чогось. І знаєте, коли я раніше теж сприймала заздрість через призму не чогось класного, хорошого і відносила це до ряду поганих відчуттів, які я не повинна відчувати, які я не повинна впускати в себе, і зразу закривалася від цього, або якось намагалася себе обманути, що я насправді цього не відчуваю, якось це подавити, або просто заздрити і над цим, там, знаєте, чахнути в цьому стані. Але одного разу, це було десь 2 роки тому, я поділилася, я проходила один такий дуже потужний тренінг, який тривав 4 місяці, і нас ділили на такі пари, у нас був баді-партнер, який обов'язково мав підтримувати нас на шляху до цих змін, на шляху до трансформацій. І ми мали таке завдання щотижня зідзвонюватися та щотижня ділитися про наші успіхи, досягнення і проговорювати якісь моменти. І коли ми з моєю знайомою, ми настільки вже з моїм партнером, з баді зблизилися, що ми ділилися такими, знаєте, самими, які вважаються не дуже гарними речами, так, які є в нас всередині, але хочеться з кимось про це поговорити. І от ми вийшли вже на такий рівень, коли ми могли проговорювати все, і я поділилася з нею, що от у мене є заздрість, і причому у мене є заздрість до того, до того і до того. І вона мені, знаєте, тоді дійсно відкрила очі. Відкрила очі в тому сенсі, що заздрість – це не щось погане. Вона сказала: о, клас, ти заздриш? Супер! Значить, ти можеш зрозуміти, чого ти хочеш. Подивись, чому ти заздриш, що в тебе викликає заздрість. Що, наприклад, хтось класно одягається і має шикарні сукні. Клас, значить, ти хочеш мати ці сукні.
Хтось, наприклад, їздить на власному авто. Супер! Значить, ти хочеш придбати собі це авто, або, можливо, якесь інше авто. Подивись, яким моментам ти заздриш. І дійсно, коли я, от знаєте, наче змінила свій фокус уваги з призму сприйняття заздрості, це стало настільки класним, я люблю помічати, коли я заздрю. І я до цього відношусь не до як чогось поганого в моєму житті, а як просто до індикатору, що я чогось хочу. І дійсно, коли ми заздримо іншим людям, ми можемо піти двома шляхами. Перший шлях – ми можемо обезцінити іншу людину або її досягнення, в першу чергу, щоб нам стало легше. Да, не сильно я і хочу мати те, що має та людина. Нічого важливого вона не зробила. Ну і що, що вона займається спортом щодня? Я теж, якби хотіла, могла це робити. Я просто цього не хочу. І так далі. Тобто ми починаємо критикувати, обесцінювати інших людей. Це один із шляхів, як можна, знаєте, виправдати оце всередині, щоб тебе це не приносило тобі якийсь дискомфорт. А можна піти іншим шляхом. Можна дозволити собі це мати. Тож, то дуже просто, коли ви бачите, що ви заздрите іншій людині, замість того, щоб це обесцінювати або людину, або її досягнення, подивитися уважно, а чому саме ви заздрите? Чому саме цій людині ви заздрите? Яким саме речам ви заздрите? Коли ви поспостерігаєте за собою, ви побачите, що ви не всім людям заздрите в цьому світі, що є якісь люди, які у вас викликають заздрість. І тут ви також можете оцінити масштабність власної особистості і, якщо що, навіть зрощувати себе. Тому що, знаєте, хтось може заздрити, не хочу зараз нікого обесцінювати, тому навіть не буду приводити ніяких прикладів. Ну, приведу такі прям нейтральний-нейтральний. Хтось може заздрити тому, що хтось полетів на Марс, наприклад, а хтось може заздрити тому, що хтось може поїхати на море і відпочити 10 днів на морі. Ну, тобто, я це зараз привела приклад, тільки щоб ви зрозуміли масштаб, і ви можете подивитися, ага, окей, я оцим речам заздрю, добре, так може давай я швиденько почну впроваджувати зміни в власне життя, швиденько ці моменти закрию, тому що насправді вони ж не настільки масштабні.
швидко задовільню ці моменти на нижньому рівні і перейду на вищий, і буду вже заздрити оцім речам, оцім масштабним речам. І від того почну розширюватися, від того почну проявляти більш масштабніше власний потенціал, від того почну більшого досягати ще. Тобто обов'язково, якщо ви хочете впровадити щось нове, ну, тому що ми ж з вами говоримо зараз про зміни, так? Заздрість – це як індикатор того, що вам потрібні якісь зміни в вашому житті. Після того, як ви це побачили, наступне, що ви маєте зробити, це дійсно почати діяти в тому напрямку, що це привнести у власне життя. І тут, звісно, вам підійде технологія Кайдзен, можете більш детальніше про неї почитати, можете подивитися наші минулі тайм-менеджмент зарядки, коли ми цю тему розкривали, це про те, про силу маленьких кроків, як щодня рухатися. Хоча б 5 хвилин виділяти на те, щоб впровадити це щось нове в ваше життя. Тож давайте я підсумую. По-перше, заздрити – це непогано. Змініть ваше відношення до заздрості, відноситесь до неї як до класного індикатора того, що ви хочете просто привнести в своє життя щось нове, і радійте тому, що ви це побачили. Тому що багато людей скаржаться на те, що вони навіть не розуміють, чого вони хочуть. А ви, коли ви візьмете цю техніку, коли ви поспостерігаєте за собою, коли ви побачите, що саме у вас виникає цю емоцію, і от саме будете до неї відноситися не як до чогось поганого, а як до такого індикатора, що треба впровадити зміни, треба зробити щось нове і треба почати якось діяти по-новому, то це просто буде для вас класним джерелом інформації для того, щоб дійсно почати діяти по-новому. І, звісно, після того, як ви зрозуміли, чого ви хочете, ви складаєте план, як до цього прийти, ви починаєте діяти, і ви обов'язково отримуєте якісь результати. Якщо вам потрібна підтримка, якщо ви розумієте, що самі ви цього не можете зробити, на нашому тайм-квесті «Тактика» 21 день з підтримкою куратора ми допомагаємо вам розібратися з вашою операційною діяльністю, якраз от подивитися, де якесь сміття треба викинути, тобто позбутися якихось речей із вашого життя, де навпаки щось потрібно додати в ваше життя. Якщо ви хочете більш детально дізнатися, то пишіть 21 в коментарях, ми вам розкажемо більш детально про це наше навчання. А для всіх тих, хто вже знайомий з технологією прицільного тайм-менеджменту, нагадую, складаємо ваші списки завдань на сьогодні обов'язково, проставляємо час, скільки ми будемо виконувати ту чи іншу задачу, Не забуваємо підрахувати весь обсяг витраченого часу на кожну задачу, щоб розуміти, чи вистачає вам взагалі 24 годин для цього. Розставляємо пріоритети, не більше 5 ключових задач на день, щоб не дійсно ви виконали ось те ключове, оте головне, і щоб у вас фокус уваги був направлений саме на саме основне, що веде до ваших самих основних цілей на сьогодні. І після того, як ви це все зробили, малюєте графічно, що за чим ви будете виконувати, і починайте діяти, починайте впроваджувати щось нове в ваше життя. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую, що були сьогодні зі мною. З вами була Юлія.